Усім привіт, народ! Багато хто з вас в коментарях питав, а де і кого нам потрібно дивитися на Aquino Tank Weekend, щоб зрозуміти, чи фармимо ми оті ж самі дропсики, за які можемо отримати гарантований преміум танчик, чи не фармимо. А все дуже просто, банально просто. От є новина, яку вони обновили вчора про Aquino Tank Weekend. Ми натискаємо на неї, прогортуємо буквально трошки вниз, і тут здоровенна кнопка. Дивіться, Aquino Tank Weekend на Twitch. Ви натискаєте на цю кнопку, і ось у вас на Twitch вже відкривається офіційний канал World of Tanks, де о вісімнадцятій тридцять розпочнеться стрім по... Чи о дев'ятнадцятій тридцять. Здається, о дев'ятнадцятій тридцять, правильно? Так, о дев'ятнадцятій тридцять, помилився, вибачаюсь. Розпочнеться стрім, де ви зможете заробляти ті ж самі дропси. Стрім повинен бути цікавим, тому що ми пам'ятаємо, вони будуть в музеях всюди. Тобто можна подивитися навіть для м- якогось розвитку, так? Якщо ви знаєте англійську, ще краще. Ось. От тут потрібно дивитись, хто питав, тепер ви знаєте. Всім вдалого перегляду трансляції, всім бажаю отримати по преміум танчику, і все буде Україна. Всім пока-пока.